Термостат 1.5 EcoBoost Fusion, Escape, там не важно. Комусь, може, потрібно буде міняти, дивіться. Не знімав ні компресор, тільки генератор. Генератор злив жидкость, і в чому прикол? Откручується гаєчка, термостат впирається. Віддвинули термостат, ключ такою жабкою, сюди залізли і шпильку цю викрутили, то що сюди не налізе ця зв'язочка. Викручується, ну, якби в мене викрутилось без проблем. Викрутили, ці два патрубка теж знімаються якби без проблем. Я дивився відео, знімали <clears throat> компресор, то що упирається цей патрубок. <clears throat> Я коли шпильку викрутив, просто викрутив його разом з патрубком. Потім, ну, то, що цей хомут виходить з тої сторони. Потім зжав цією жабкою хомутик, віддвинув, зняв. І потім думав, вже все, торба, не вилазить термостат. Ну нічого, вліво-вправо покрутив, я сняв. Ніяких, я ж компресорів не знімав, ні морду не розбирав. І такими же маневрами обратно. Саме геморройне, я ж кажу, це, ну, шпилечку цю викрутити, то таке. Саме для мене геморройне було це одіть цей хомутик і зняти. А так, я ж кажу, нічого не треба знімати. І буквально це все робиться на раз-два. Так що кому потрібно, пробуйте. Всім добра.